Сучасна медицина – це не тільки знання та вміння медичного персоналу, але й відповідне медичне обладнання та оснащення. Сьогодні ми отримали таку благодійну допомогу у вигляді кушеток та столів для маніпуляційних кабінетів для операційної, які допоможуть нам обладнати відповідним чином ці приміщення, підрозділи нашого відділення, і це додає зручності в роботі та все це оптимізує роботу медичного персоналу та надання допомоги.
Сьогодні ми передали медичну мебель, перев'язувальні столи, перев'язувальні кушетки для операційного блоку та перев'язочний. Далі у нас ще є одна поставка медичної меблі для операційного блоку. Тому це необхідно, буде якийсь комфорт для лікарів і в першу чергу буде комфорт для наших військових.
Спортивный клуб «Арена» совместно с благотворительным фондом «Солидарность» передает медицинскую мебель. Мы глубоко уверены, что данная мебель будет способствовать комфорту и функциональности врачей. Вот. А пациенты, в свою очередь, получат более качественное и эффективное лечение.
Я хочу ще раз подякувати Міжнародному фонду «Солідарність», спортивному клубу «Арена», пану Олександру за таку допомогу, яку він нам надає щотижня. Декілька разів приїжджають його представники, привозять нам сучасне обладнання, сучасні меблі. У нас відкривається відділення реанімації, якого не було у нашому інституті. Це відділення нам дозволяє вже виконувати більш, скажімо так, важкі оперативні втручання, які вже потребують реанімаційної допомоги. Тому ми дуже вдячні за цю допомогу, за монітори, за столи операційні, за кушетки, за маніпуляційні столики, за все. Дякуємо.
Ми дуже благодарні Міжнародному благодійному фонду «Солідарність» та спортивному клубу «Арена» за надану допомогу. На сьогодні нам надали медичні меблі, що вкрай для нас важливо, тому що на даному етапі ми знаходимося на такому, скажімо, осучасненні, оновленні нашої матеріальної бази, операційних, маніпуляційних, перев'язувальних. От. Тому це для нас дуже важливо і в цьому нам, як то сказати, вже системно <laughs> допомагає благодійний фонд «Солідарність». Тому велика подяка всій команді.